Бажаю здоров'я. двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті в напрямках Кліщіївки та Часів Яр. Та який результат атаки ворога на Бахмутському напрямку, який ми чекали дуже довго. Поїхали. Кліщіївський напрямок, Курдюмівка. Там у нас є мінус одна позиція. Що стосовно до Кліщіївки, то на цьому тижні це просто топчик. Справа в тому, що була атака ворога саме в районі Кліщіївки, яку ми чекали не один місяць. Постійно по радіоперехватам вони к-, казали, що там видвигаються танки, Б Т Ри, самольоти, вертольоти, все на світі. І це дуже довго длилось. Ми постійно були, такі, як скажу, в напрузі, готові, всі боєприпаси, дрони, все було наготові. І це, е, длилося кілька місяців. І ось на цьому тижні ця атака відбулася. Зі сторони ворога, е, було три танка, п'ять Б Т Рів і приблизно, е, чотири десятка піхоти ворожої. Ну, як результат, е, уся техніка була повністю знищена. Е, а піхота така, що вона розбрідалась зразу по кущам, е, не було ніяких таких, е, як кажуть, тренувань, що якщо там влучили, що потрібно займати якісь позиції. Ні, вони в різні сторони розбігались, їх потім дронами камікадзе та скидами шукали. Е, так сильно били саме цю атаку ми, бо <laughs> готувалися до неї дуже довго. І, і артилерія працювала, і дрони камікадзе, і скиди. Саме безпілотники дуже щільно працювали Блек Ревена та нашого дивізіону. Е, Коли артилерія влучала в якусь техніку або техніка підривалась на ми-, на міні, то саме дрони камікадзе і скиди їх просто щільно добивали до тих пір, поки вони повністю не згорять. Е, Добивали і піхоту. Ну, там такі кадри, я у неділю викладу це відео у телеграм-канал, хто не підписаний, підпишіться MotoLife точка ю а, посилання є в описі під відео, то там я такі кадри, що в Ютубі нельзя такого викладувати буду, поставлю. То дуже сильно розбили цю колону, повністю всі були знищені. Якась піхота, може, вночі ще й назад і вони і втікли. Справа в тому, що з самого початку ат-, атаки їхньої дуже важко було працювати дронами камікадзе, бо у них практично вся техніка б-, Була оснащена ребами і доволі міцними, то дрони камікадзе не долітали. То спочатку працювала артилерія та скиди наші, на які реб практично не діяв. Після того, як техніка була з ребом ця розбита, то вже пішли у ход дрони камікадзе і вже добивали ту техніку, яка з ребами, та та, яка без ребів. То дуже така показова у них була атака. Думали, що вони зараз пройдуть через канал Сіверський Донець, прорвуться, закріпляться. Ні, такого не буде, бо саме тут стоїть і дев'яносто третя бригада теж, і ми нікого тут не пропустимо. Часів Яр. Саме тут у ворога є просування, вони пройшли кількасот метрів з північної сторони Часового Яру. Також у них був прохід у самому Часовому Яру. І саме таке найскладніше – це вже йдуть бої саме біля заводу огнеупорного Часів'ярівського, де у нас такий форпост. То це дуже великий завод, і вона як така міцна фортеця, але ворог уже заходить деякі Д Р Г на територію того заводу, їх вибивають, то на окраїні заводу йдуть саме жорсткі бої. Також у ворога є просування між Орехово-Василівкою та Григорівкою. Там теж він пройшов приблизно один кілометр. Торецьк. Саме тут залишається теж критична ситуація. Ворог пройшов в районі стадіону, в районі ринку та захопив ще кілька високоповерхових будинків. Дуже жорстокі бої йдуть, ворогу по максимуму не дають швидко проходити. Але ворога дуже-дуже багато. Покровський напрямок. Сама важка тут ситуація. Ворог продовжує тиснути і проходити як з південної сторони самого Покровська, так і в районі Курахова. Але на цьому тижні у нього трошки такі затормозились атаки, тому що саме Збройні сили України роблять контратаки для того, щоб його саме зупинити та виснажити. То ворога не виходить так, щоб сильно пройти у бік Покровська та на Курахова. І у них буде такий вибір, куди кидати підкріплення, саме на Курахова або на Покровськ. На Покровську їм там цікаво, бо їм потрібно перерізати трасу на селище Межова та траса Е п'ятдесят, яка йде на Павлоград. Вони будуть її перерізати або ставити на щільний вогневий контроль. А для того, щоб їм саме успішно провести свою операцію в районі Покровська, їм потрібно туди підкріплення. І тут ми будемо дивитись, вони або з Курахова, або саме з Торецька вони відправлюють підкріплення. Але вони розуміють, що якщо в тому чи іншому напрямку вони відведуть свої війська кудись на підмогу, то там ми вже їм завдамо дуже міцного удару.
Ну, під кінець відео хочу розповісти про Різдво Христово. Мені все-таки вдалося побувати у Карпатах саме на Різдво і побачити, як тут все святкують, як у церквах, як діти колядують. То хочу сказати, що Різдво вже не таке, як було до війни. Діти з колядками ходять, і колядки більшість не про Ісуса, а про воїнів Збройних сил України. Також у церквах розповідають, як Збройні сили України захищають, що якщо б не Збройні сили, то саме у західній частині України не було б такого Різдва. Вони збирають кошти на Збройні сили, розповідають, як хто де боронить, як потрібно вести себе, розповідають, що мова важлива, навіть казали, не, не треба пити кофе, бо воно дуже шкідливе, а потрібно пити каву і так далі. Тобто такі вставочки вони роблять з богослужінням, а саме головне, що вони підтримують Збройні сили, і всі люди теж дуже сильно підтримують, донатять, і дуже це гарно. Зараз покажу декілька кадрів, як це було.
Дякуємо вам, дякуємо, мирних вам святкувань. Вам, діти, роки здоровими, великими, на втіху батькам, щоб ви ніколи не знали ні горя, ні біди, лише й добро би у вас було. Дякуємо вам. Дякуємо всім вам мирних святкувань.
Дякуємо, мирних святкувань. Дякуємо. Всім вам щиро дякую від хлопців, які зараз на сході. Від мене особисто завжди приємно, що багато людей підтримують минулого року, цього року.
Мама, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі.
То цінуємо та пам'ятаємо наші традиції. Саме це ворог хоче знищити в нашій Україні. Допомагайте Збройним силам України. До речі, у мене завтра, двадцять восьмого грудня, день народження, і, як завжди, саме найкращий подарунок – це буде донат до наших хлопців. Буде банка на потреби солдат та ремонт автівок, яка завжди в описі під відео. То можете мене поздоровити, написати побажання та переказати кошти, бо саме зараз потрібно дуже багато купувати і на ремонт автівок, і у нас там розірвало колеса на квадроциклі. Також ми переходимо зі скидів мавіків, ми переходимо саме на інші моделі. Не буду про це розповідати, але вони більш потужніші та ефективніші. То допомагайте Збройним силам, і тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!